У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички, похмурого дня і у радісну днину в них усмішки сяють на личках.
У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей навчають любити країненьку неньку.
У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину.